Ну, як ти бачиш?
То щось таке серйозне, бля.
А дивися ззаді, Ромку, збоку.
Вижу, вижу. То з тої сторони таке саме воно виглядає.
Ну, є.
То щось зараз серйозне вальне. Чи то який град буде, чи то що, чи то яка громовиця. То щось би зараз жорстке.
Є.
Якраз саме гірше, що ми туди десь в ту вирву будемо їхали.
Стане.
Я ще такого не видів, бля.
Я не видів такого. Я тут ще чорний, видиш?
Нічого собі.
Я такого точно не видів.
Круть. Так, ну що, народ? Знов я за кермом нашого апарата. Почекайте, певно, треба. О, тепер щось хоч видно. Знов за кермом я нашого апарата. В нас черга на границю. Під'їжджаємо потрошечку. Ну і з величезним інтересом чекаємо, що нас чекає на границі. Що нам скажуть митники. Саме більше мене цікавлять поляки. Бо українців ми питалися, казали, що без проблем. А з таким пакетом документів, як у вас є, мали би нас пустити. Ну, але побачимо. Побачимо, що з того всього вийде. Я не знаю, займаюся таким вперше. Дуже мені цікаво. Ну, ще що хочу сказати по машині. Машина звір. Машина звір, ніц не скажеш. 850 кілометрів машина проїхала. Ні сучка, ні задоринки, як то кажуть. Та й Богу дякувати. Добре, народ, проїдемо чергу, виїдемо на кордон, верніше на територію України. Я ще раз включуся і вже трошки тоді веселішими нотками поговорю і розкажу, що як було. Ну, а таку штуку я не можу не зазняти. І не можу не приліпити до того відео, то спеціально для дядька Миця знімаю такий контент. Везуть лопасті від вітрогенератора. Три лопасті і кусок, я так розумію, стійки. Уявіть собі, якої величини вітрогенератор, що лопасть така величезна. Навскидку, я знаю, метрів 25. Просто жестяк. Дивіться, яка вона довжелезна.
Зразу друга. Коли собі так вентилятор крутиться вдалечині, їдеш з машини, дивишся на нього, навіть не уявляєш, наскільки він великий. А от коли <laughs> лопасть їде на машині, просто жах, яке воно величезне. Третя лопасть. Я співчуваю тим шоферам. Треба бути максимально уважним на кожному найменшому повороті треба бути максимально уважним. Ну і оце, я так розумію, кусок стійки. А решту стійки або вже поїхали, або десь будуть доганяти. Просто жестяк. Просто караул. Мусить бути додаткове освітлення, бачите, в кінці червоний такий проблисковий маячок. Круть. Ха. То я розумію машини. <laughs> Тут моє маленьке пуделко. <laughs> Черга на кордон. Там їдуть легковушки і автобуси. Тут їдуть грузовички і я разом з ними. Так, що нам ще лишається? Раз, два, три, чотири, я п'ятий в черзі. Ще, певно, два-три запуски і я якось попаду. Апарат, бляха. Так. Та польська границя, блядь, мене доконає. З другого разу пробуємо виїжджати. Трохи наплужив я, трохи вони мені ніхто не хоче підказати, ніхто по сусідству їде, нічого. Дивляться, хлопчина перший раз їде і ніхто не підкаже. Ну, а з другого разу вже, напевно, виїду нормально. Так, я читаю довгоочікувані слова. Україна вітає вас. Бляха, ті польські границі, то страшна, страшна справа. Коротше, по-перше, дивляться на мене як на ідіота. По-друге, я поняття не знаю, куди йти. Тут ніхто не підкаже, не поможе. Плюс до того вже вроді би все зробив на виїзд, вийшов, карточку не зчитаю на виїзд. Йду до того, хто на виїзді сидить, він каже, та ти ще не пройшов один кабінет, бери цафай назад. <laughs> За мною фури стоять колейкою. І <laughs> виїхати нема ніяк назад. Благо, ззаді якийсь толковий хлопака був якось і звернувся фурою, випустив мене назад, і я з дрожащими руками і ногами <laughs> виїхав назад до того кабінету, пройшов і от на силу, на силу виїхав з польської границі.
Ну і тут, Богу дякувати, вже рідні слова, вже все розумієш, що тут вже на українській границі я маю величезну надію, що буде легше. Ну, не знаю, скільки то займе часу, але на польській границі, що там у нас година каже, на польській границі я десь коло 5 годин постояв. Нормальний хід, ні? Ой, добре, пече. Так, пообідав. Чи то поснідав, не знаю, як правильніше. Ой, народ. І буду вам жалуватися. То страшна сила. Я попробую без матюків, але на емоціях без матюків мені буде дуже важко. Я думав, що в мене будуть проблеми на польській границі, бо поляки не дуже розуміють, що таке війна. І от щось типу того. Ну я грубо помилявся. Самі більші проблеми мені створив брокер, який мені оформляв митну декларацію на те, що вона йде як та машина, як гуманітарна допомога. Вибачте на слові, ну то таке чмо. Якщо воно дивиться те відео, може десь Боже, воно йому попаде на очі, то аби знав. Так не робиться. Я ж ту машину не собі жену. Я перший раз за кордоном в таких ситуаціях. Я перший раз стикаюся з такими митними деклараціями і т.д. і т.п. Можна людині підказати? Чи так ходити і футболити, блядь, мною, як вустатним псом? Ну я вам кажу, я вам не можу повісти, яке воно чудо і як воно пробувало з мене іздіватися. Доки не вивернув кожуха і не сказав: хлопці, та я вам не пацан з рогаткою, що ви мене то хочете футболити з одного місця до другого, та вже кажу, робіть щось. І вже туди щось, типа, нехотя, невзначай почав щось робити. Суїзволив пан, блядь. Ну я вам кажу, ну то так треба вміти, бачиш, що машина йде на Збройні сили. Збройні сили тебе, чудо, в першу чергу захищають. І нашу країну. То можна якось трошки допомогти людям зробити якусь добру справу, чи ставити палки в колеса. Ну, курча ляга, я тобі кажу. Ну, а то таке, світ круглий і якось воно буде. Їду я, бо там вже поліцаї стоять, треба виключати камеру. Потім ще десь по дорозі включуся, як думав настрій. Так, продовжуємо нашу дорогу. Цікаву. Дощ лє як з відра. Дивіться, скільки води на дорозі. Провіряємо наші шини на аквапланування.
Ну, що я вам хочу сказати, біжить ласточка досить непогано. Дощ, правда, вносить свої корективи, важко їхати, зато є свої плюси. При такій нагрузці, при такій увазі не хочеться спати після безсонної ноченьки. Ти весь час в напрузі і навіть мозок не встигає подумати про те, що він не спав цієї ночі. Так, їхати нам ще приблизно годинки 3, якщо ніяких приколів не буде по дорозі. Та й в принципі, якось доберемося, я думаю. Я вже до автомобіля цього привик. Досить класно їде. Я, в принципі, ніколи на ГАЗ-66 не їздив, але я думаю, що ця машина в рази таки крутіша, ніж Шишига. Як по комфорту, так по управляємості. За розхід палива взагалі мову не ведемо. За крутний момент тим більше, тому що дизельний двигун, він і в Африці дизельний двигун. Гарно, дивіться, тримає тиск масла, гарно тримає температуру охолоджуючої рідини. Ну, просто шикарно машина їде. 60-70 км на годину. Більше тут не попреш, дорога вже вузенька, то не автобан німецький. Ну, але нічого, я довольний і такій швидкості. Я вже нікуди не спішу, головне, що я перетнув кордон. І головне, що є величезна надія, що я сьогодні буду вдома. Продовжуємо нашу дорогу і на спідометрі маємо 511 кілометрів, а то означає, що рівно 1000 кілометрів, як ми виїхали з Берліна. Ну і додому лишається ще кілометрів 70. 70-80 так навскидку. Ну, ще годинки півтори пиляти твердо треба буде. Нічого, якось витримаємо. Печем, печем, то вже майже вдома. Так, з'їхав я з траси і їду такими дорогами, що я ще, певно, два рази в життю тою дорогою їхав. Ну, інакше мені не виходить, у мене трошечки габарит зависокий. І я не влізаюся по тих стандартних дорогах. Ну, але нічого. Гарно вона на низах так. Моторець дуже гарно бурчить. Дам вам послухати.
Ну, моторець лялька. Нема що казати, нема що казати, гарно. Все чітко, в натурі клас. Ну, з другої сторони, машина від'їздила більше 1000 кілометрів. Ніяких претензій. Значить, буде служити, ні, народ? Як ви думаєте, пишіть в коментарях. Так, ну а тепер зовсім рідні краєвиди. Звернув я нарешті на рідну домашню дорогу. 4,5 години від границі додому. Замучився страшне. Лишається мені ще 3 кілометри, то вже небагато. Ну, давайте поки ще тако їду, зроблю вам легенький румтур по кабіні. Як на 94-й рік, я вважаю, просто шикарна кабіна. Мега зручний диванчик м'ягенький. І я на ньому навіть кілька годин поспав в Німеччині. Ви собі не думайте. Може бути. Жити можна. Ну і тут все по-простому. Кермо, педалі, вимикач поворотів і дальнього ближнього світла. Отакий гарний, акуратний вимикач двірників. Купа лампочок. Основні прибори. Ну, а решту треба все вчитися і дивитися. Вмикання габаритів. Ну і я так думаю, ну тут ручник, а тут я так думаю, що десь вмикання повного приводу, блокіровок і того решту. Ну я того навіть не пробував. Основна задача була доїхати додому. А вже вдома можна буде завтра попробувати її там вмикати щось і зробити якийсь тест-драйв такий нестандартний. Ну а то вже буде, якщо і буде, то буде в наступному відео. Я ж вам наразі дякую за увагу. Дякую, що були зі мною цю довгу подорож. Я, в принципі, вже вдома. Слава Україні, слава Збройним силам України. До нових відео.